З великою повагою та щирою вдячністю звертаюсь до воїнам 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка.
Ваша мужність, стійкість та героїзм у боротьбі за свободу та незалежність України є прикладом для кожного з нас.
Щодня, ризикуючи власним життям, ви захищаєте нашу землю, наших рідних та наше майбутнє.
Ваша відвага не має меж, ваша стійкість незламна, а ваша любов до України безмежна.
Дякую вам за кожен відбитий наступ, за кожну звільнену п'ять рідної землі, за кожен спокійний ранок у наших домівках.
Ви наша надія, наша опора, наші герої.
Ваша боротьба надихає та дає нам надію на мирне небо над Україною.
Прийміть нашу глибоку подяку за кожен день, кожну годину, кожну хвилину вашої служби.
Повертайтеся додому живими та неушкодженими. Нехай береже вас Бог.
Слава Україні! Слава героям 92-ї бригади!